Уряд України розглядає можливість підвищити податки для населення. Вже з вересня зросте акциз на пальне. Крім того, в уряді обговорюють підняття військового збору для фізичних осіб та підприємців і навіть введення податку на солодкі газовані напої. Що про підвищення податків думають кропивничани та чи готові вони платити більше? Давайте запитаємо.
Ну, я податок платю, звісно, на військові потреби. Ну, я не проти цього. Я, наприклад, не проти. Я думаю, що це ну, потрібне діло. Навірно, ж є така потреба. Значить, щоб швидше закінчилася війна.
Ну, звичайно, що це болісно вдарить по бюджету, але третього нам не дано. Треба і мусимо взагалі зараз якось згуртуватися і, ну, вирішувати ці питання, тому що, ну, на жаль, оцих інвестицій, цих програм, да, європейських нам, ну, наразі не вистачає просто.
Звичайно, що нікому не хочеться підвищення податків, тому що це завжди вдаряє по бюджету, тому що ми бачимо наразі підвищення комуналки вдаряє все. З іншого боку, у нас в країні війна, тобто це теж таке питання. З третього боку, що дуже часто, ну, як інколи здається, можливо, без пояснень, що нераціонально використовуються кошти. Тому, як на мене, важливо ще не лише підвищувати, а й відкрито спілкуватися зі своїми громадянами, пояснювати, чому так відбувається.
Якщо вони хочуть поповнити бюджет, хай собі уріжуть зарплати.
Я проти того, щоб підвищили податки, я вже про це читала, знаю. На моєму бюджеті воно ніяк не скаже, я не працюю, чоловік заробляє, ну, на всіх бюджетах це скажеться. Ми і так, скільки 10 років 1,5% на військовий збір збирали, а зараз хочуть повисити до 5%. То із чого бізнеси всі маленькі, які для них це, а для ФОПів які податки хочуть зробити.
Підвищення податків, ну, це завжди впливає на добробут громадян. Скільки б там не відраховували, але це мінус із нашої скарбнички. Питання, якщо це йдеться про армію, я думаю, українці будуть готові навіть до більшого підвищення військового збору. Питання, яким чином будуть використовуватися ці гроші. Якщо вони будуть використовувати тільки на нашу обороноздатність для наших військових, я думаю, навіть більше, однозначно більше.
Що зробиш? Разом до перемоги. Якщо потрібно, хай завищують. А на бюджеті, ну що?
Так і буде.
Якби знати точно, що туди кошти ці дійдуть, <laughs> то так позитивно тоді. Бо тому що допомога армії потрібна. Як чоловік мій та зараз там військовий, то це я знаю. Так.
Гірше стане, тому що більше грошей прийдеться віддавати, це раз. А во-вторых, які зарплати? Зарплати ж маленькі, не вистачає другий раз на буханку хліба і на комуналку.
Це ж заради перемоги, то потрібно тоді, напевно.
Проти, категорично проти. Тому що підвищення податків веде до краху економіки. У нас економіки і зараз не існує в цілому. У нас економіка штучно підтримується, про це всі знають. Тобто, а підвищення податків навпаки веде до краху системи. Малий бізнес і так зараз ледве тримається. Корона спочатку, потім війна, і, ну, на жаль, це точно не допоможе нам.
Шукали 2 дні. Рятувальники дістали з річки Кільтень у селище Смоліне Новоукраїнського району тіло чоловіка. Повідомлення про зникнення на водоймі жителя села Якимівка надійшло у суботу о 20:20. Знайти і вилучити з води тіло чоловіка 1977 року народження вдалося в понеділок. Причину та обставини його загибелі встановлюють фахівці. Тим часом у службі порятунку наголошують, купатися в офіційно невизначених для цього місцях – ризик для життя. Це підтверджує і статистика. Як правило, усі летальні випадки на воді стаються на стихійних пляжах. Загалом же із початку року на воді загинуло більше 30 жителів Кіровоградщини. Рятувальники вкотре закликають до обережності та нагадують безпекові правила відпочинку біля водойм.
Насправді, правда дуже моторошна і страшна. Людина завжди тоне тихо і дуже-дуже швидко. Якщо говорити про правила, яких слід дотримуватись, то насправді вони дуже прості. Купатися треба лише в офіційно визначених для цього місцях. Купатися не можна у стані алкогольного сп'яніння, не можна грати в ігри з підтопленням, не можна довго перебувати в воді, якщо вона є надто холодною. Заходити у воду треба поступово, не можна запливати за буї. Ну і пригати, пірнати з пірсів – це теж все небезпечно для життя. Особливо для людей, які не мають досвіду у таких активностях.
Зима – іспит на управлінську ефективність. Очільник Кіровоградщини Андрій Райкович закликав керівників території налягти на підготовку до сезону холодів. Питанню зими присвятили значну частину апаратної наради. Головуючий окреслив довгий список проблем, які доводиться долати у воєнний час. Зруйнована ворогом до критичного стану енергетика, подальші обстріли і руйнації, брак коштів, зношені мережі тепло- та водогосподарств. Окремо зупинились на додаткових задачах, пов'язаних із безпекою та ростом населення за рахунок внутрішньо переміщених осіб.
Три попередні зими вдалося нам пройти порівняно спокійно. Зараз, на жаль, так не буде. Ворог вразив енергетику до критичних рівнів, і теплову енергетику, і електроенергетику, і не припиняє терористичних атак. Саме ця зима буде моментом істини для влади на місцях. Як добудуємо укриття в освітніх закладах, як підготуємо теплові мережі, як встановимо когенерацію, як подбаємо за безпеку територій, як допоможемо підприємцям, підприємствам місцевим, бізнесу. Так і будемо жити, так і вистоїмо.
Двоє спортсменів із Кропивницького представляють Україну на літніх Олімпійських іграх у Франції. Це скелелаз Ярослав Ткач і стрибун у висоту Олег Дорощук. Загалом українські спортсмени змогли вибороти 140 ліцензій у 27 видах спорту. Стартувала Олімпіада 26 липня і триватиме до 11 серпня. На цих літніх іграх розігрують 329 комплектів нагород у 32 видах спорту. Загалом змагаються 10,5 тисяч спортсменів. І вже відомо, коли на Олімпійській арені виступлять спортсмени-земляки. Скелелаз Ярослав Ткач, кваліфікація 6 серпня, фінал 8-го. Легкоатлет Олег Дорощук, кваліфікація 7 серпня, фінал 10-го. Про це повідомили в обласному управлінні молоді та спорту. Нагадаю, тренують спортсменів Микола Побережець і Геннадій Здітовецький. Олег Дорощук здобув право виступати на Олімпіаді в складі національної збірної, тріумфувавши на чемпіонаті України з легкої атлетики, який у червні проходив у Львові. Стрибуну підкорилася висота в 2 метри 26 сантиметрів. А скелелаз Ярослав Ткач завоював путівку в Париж, посівши шосте місце у відборі на Олімпійські ігри в Будапешті.
Кіровоградщина з 2016 року не приймала участь в Олімпійських іграх. У нас був останній учасник Олімпійських ігор Дмитро Яковенко, теж вихованець Здітовецького Геннадія Борисовича. І будемо мати надію і тримати за хлопців, за тренерів кулаки, щоб вони повернулися з гарним результатом. Але хочу зазначити, що сама участь уже в Олімпійських іграх – це для нас визначна подія.